Вітаю, мої друзі! Сьогодні сьоме листопада і перший день виставки. І зараз я вам покажу свої трошечки роботи, мої донечки і моїх колег. Поки мої колеги розкладаються, ми почнемо з мого магазинчика. Друзі, покажу, як мене знайти. Ви заходите в галерею «Митець». Заходите. Праворуч. І в цій красивій, шикарній локації ви знайдете мене і мої гарні прикраси. Покажу общим кадром, друзі, повільно. Зараз дуже багато красивих сережечок. Ще у нас є новинка, навіть не новинка, а така, такий анонс. Моя донечка на, на деякі позиції робить тридцять відсотків знижки. Хто мріяв придбати прикрасу, то наразі це дуже вигідно. І приблизно покажу, які прикраси під знижкою.
Ці, ці ціни зі знижкою.
Ці не знижкою.
Ні, оці.
Оці знижечкою. Так, оці прикраси на знижечки. Ці знижечка. Оці прикраси знижечка. Я потім детально розповім по цінам. Зараз я так, щоб вам було цікаво. І щоб знали, що треба дивитися до кінця, щоб було <laughs> вам ці під знижечкою, за знижечкою. Ці знижечка також. Друзі, кошаче око, кумінтаніта крокодилітового кварциту, єдине родовище у світі, також під знижкою. Це, що я показую пальчиком. Дуже, дуже гарний. І ця каблучечка зі знижкою шість тисяч чотириста. А коштувала вона? А коштувала вісім тисяч. Дуже-дуже гарна ціна, повірте, бо <laughs> хто слідкує за е, ювеліркою, за сріблом, знаєте, що за останні півроку подорожчало срібло на майже в два рази. І воно продовжує рости. Ці теж з знижечкою? Так, теж. Хризокола, сердолік чукотський, хризопрас, хризопрас, обсидіанчик, кварц.
А ще хочу показати свою роботу, яку показувала в потязі, точніше, не мою, а мого чоловіка. І я казала вам, що це є турмалін. Насправді це є е, опал з опалесценцією, дуже благородний опал, дуже гарна у нього гра. І я переплутала його з турмаліном. Я впевнена була, що це турмалін. Насправді це благородний опал. Ця каблучка буде коштувати п'ятнадцять тисяч гривень. Вона з топазом, топаз блакитний, топаз вінний, смарагд і благородний опал. Дуже комфортний розмір від двадцятого, даже до два, від двадцять другого може бути до вісімнадцять з половиною. Дуже комфортний розмір. Мені, ну от я її сьогодні, я всі свої прикраси забула вдома, вдягнула її, щоб показати вам, і мені прям, ну, комфортно. Так, не хочеться знімати. Так що, дівчатка, у кого є час і можливість, приходьте, будь ласка, виставка іще буде сьомого, сьогодні цілий день, восьмого і дев'ятого листопада до дев'ятнадцятої нуль нуль, з одинадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль. Так, мої кульки антистрес. Саме ця буде чотири п'ятсот з нашого українського цитріна. Це новенька робота. Рожевий кварц. Він буде коштувати п'ять тисяч гривень. У нього є, він зірчастий. У нього є зірка, ну, її треба впіймати, вона тут є. Равлик з рубінами. Цей равличок сім тисяч гривень буде коштувати. Каблучечка роз'ємна. Мої дорогенькі, покажу вам більш такі не дуже-дуже дорогі. Маріон, точніше, темний, темний димчастий кварц, майже, майже маріон. Можна його назвати маріоном. Буде чотири п'ятсот коштувати, розмір вісімнадцять з половиною. Сірдалік чотири тисячі гривень буде коштувати, шістнадцятий розмір. Саме ця, цю роботу збільшувати, ну, можу на піврозмір збільшити, але так, щоб набагато, тобто це малесенький розмір. І такий сірдалік карніол, чотири п'ятсот буде коштувати, вісімнадцять з половиною розмір. Дуже гарний, теплий кольор.
Малахіт. Це давня робота, це не, це не нова робота, але він дуже-дуже цікавий, вісімнадцять з половиною розмір, також за чотири п'ятсот. Малахіт, натуральний малахіт. Він не на подложці, не пресовка, це природній натуральний малахіт. Кому подобаються такі відтінки, кому потрібен малахіт, друзі. Друзі, і робота моєї донечки, яка під знижкою, коштувала вона дев'ять, зараз сім двісті. До речі, я прикріплю до цього відео її, в описі до цього відео, прикріплю її <clears throat> контакти, і ви на сайті зможете побачити ціну і знижки. Там все детально, і фото там дуже якісні, тобто ви можете перейти на її сторіночку і самі самостійно вибрати, зв'язатися, придбати. А якщо ви є в Києві і у вас, у вас вихідні зайняті, ви працюєте, то в будні дні з понеділка ви можете до неї завітати в її шоурум, який знаходиться на Великій, на Златоустівській, двадцять п'ять, написати і попередньо домовитись про зустріч, прийти в її шоурум і вживу побачити і майстриню, і майстерню, і її чудові роботи. Ще також під знижкою, попав під знижечку дуже шикарний рутиловий кварц, його ще називають кварц волосатік, волос Венери, ну, тобто у нього офіційна його назва рутиловий кварц. Дуже, дуже гарний, і він коштував, він коштував вісім двісті, зараз шість дев'ятсот сімдесят. Дуже класний. Так, а що це за розмір? А ну-ка подивимося, що це за розмір. Що?
вісімнадцять.
вісімнадцятий розмір, комфортний, гарний розмір. Шикарна каблучка з епідотом. Він виглядає чорний, насправді він темно-темно-зелений такий, такий. І коштував він дев'ять, зараз сім двісті. І до нього каблучка роз'ємна, розмір від вісімнадцятої, від, від вісімнадцятої може бути більше. І до нього також є сережечки. Сережечки, сережечки показую. Відійду від вітрини, тому що вони мерехтять. О, так. І... А сережечки скільки у нас коштують?
Там ціна вже зі знижкою.
А, озвуч, будь ласка, мені не видно.
сім двісті зі знижкою було дев'ять тисяч.
Ага, сім, сім двісті зі знижечкою. Так, і з новенького е, моховий агат. І ціна його дев'ять вісімсот.
І також нова каблучка смарагд, двадцять тисяч гривень в сріблі. І по своїм прикрасам поки все, покажу своїх колег. Мій улюблений стіл. Ще розкладаюся, але трошечки покажу, тому що пані Олена приїхала з-за кордону і привезла багато гарних, красивих мінералів, кристалів, тому приходьте. Я вже собі, якщо чесно, вибрала. Є дуже шикарні хелькімери, такі крупні, і мені здається, що це вперше завезли такі крупні, бо були б більш дрібнесенькі, грам триста гривень. Я вже знаю, я вже знаю, да. Е, і знову привезли опали, шикарні, крупні. Ой, це теж красивий. Надо теж взяти. Я не знаю, я розорюся з вами. Можете не їздити нікуди, будь ласка.
Давайте. Ну і ще ми робимо знижечки.
Да, ще ду-, да, тут дійсно роблять знижки. Я показую пані Олену і її, її чудового чоловіка Андрюху. <laughs> Вони дійсно роблять знижечки. А відкладіть, будь ласка, я знімаю. Браслетики. Друзі, чому я тут рекомендую? Тому що тут дуже великий асортимент і саме головне ще, то що тут все натуральне. Тут нема фарбованих, тонованих, облагорожених. Тобто тут цих термінів ви не знайдете. Тому дуже поважаю е, людей, які на виставках і продають тільки натуральні, якщо воно...
Дякуємо, дякуємо за, да, за добрі слова і
Ні, ну це правда, тому що я також у вас купую, і якби я не, мені дуже важко знімати деякі столи, тому що вперемішку є натуральний камінь і ненатуральний, а я не можу собі дозволити запропонувати ненатуральний. Тому е, дехто б каже, та покажіть більше, там щось, не можу показати. Я не хочу нікого ображати, але, на жаль.
Не, такое встречается.
двадцять сімдесят вісім, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять.
Так, і ще є ларімарчики, крупні, крупні гарні ларімари.
Пічугіна Олександра, тисяча сто сорок.
Ой, який шикарний епідот, зелений, насичено зелений, друзі, дивіться. Ціна
Так я ж тебе говорю, поставь там.
три триста. Шикарний епідот.
Она придет сюда.
Це ще, це ще рано, я ще завтра вам буду показувати, друзі, розкладуться е, всі. Ой, рутиловий кварц.
Малахіт, браслет, браслет, пірит і
Дивіться, крупний.
То есть просто кому-то с кем-то комфортно, кому-то некомфортно. Я думаю, что у камней это проще немножко, чем у людей.
обсидіан.
Вам спасибо.
Дякую.
Та, навзаєм дякую.
Дякую навзаєм.
Золотистий, срібний і є просто чорний.
Дивіться.
Ці по дві
Ой, дивіться, який гарний малахіт. Це такий натьочний, почки такі.
візитівочки.
Так, візитівочки. Друзі, велика, велика, велике прохання. От на, я вам зняла цей стіл, і на цьому столі е, Олена і Андрій відповідають тільки за свої, за свої камінці.
Це якраз турмалін. Там немає ціни. Значить, це десятка, десятка сімсот п'ятдесят, вісімка буде шістсот дев'яносто.
Не просіть їх, щоб вони шукали по виставці інших і показували вам інші роботи. Скоро будуть новорічні свята, і тут можна вибрати на подаруночок. А наступний рік у нас буде рік коня.
Угу.
А, і коники вже є, друзі, дивіться. Як тут уже продумано. А, а що це за метал? Це медь чи лату? А? Бронза.
Это именно чисто хорошая бронза. Там отдел.
Да, гарно. Е, це у нас... Е, а що це, що це таке?
Це такий аметист турецький, дуже темненький.
А, да. Друзі, я без окулярів, і іноді, і коли дивлюсь через камеру, то мені важко, не тому, що я не дуже знаю, <laughs> не тому, що я не дуже можу бачити, але деякі мінерали, дійсно, вони дуже рідкісні, і впізнати їх так швиденько відносно важко. Тигрове око. А скільки вони коштують? Скільки?
Ну, така коштує чотириста дев'яносто гривень. Е, оці по п'ятсот дев'яносто. Бо тут на гірському кришталю, на друзі не оброблена.
Друзі, так.
Тут аметист турецький, дуже рідкісний. А оці інші, вони на агаті, на аметисті.
Друзі, до шістсот гривень, це де, десь, чи, чи, да, до шістсот гривень шикарний подаруночок, тому зарані, е, це мені надо, я це і забираю собі.
чотириста дев'яносто, п'ятсот дев'яносто.
<laughs> Тому що треба, я, я змію, рік змії дуже уговарювала, щоб вона нам принесла перемогу і оновлення. А зараз я не знаю, про що кінь, можливо, ви ж знаєте рік коня. Е, Я знаю, що кінь тільки трудяшка, але ми і так працюємо <laughs> постійно, то не знаю. Але дуже, дуже надіюся, що рік коня принесе нам перемогу, спокій, мир і, і свободу. Так, і ще показую так. Все, мої дорогенькі, на сьогодні трошечки все. Завтра ще покажу. Залишу, щоб дівчатка розклалися, показала вам саме-саме те, за, че, за, ти, за чим потрібно прийти. Ось шикарно. Все, завтра покажу іще. Ще є, ви завжди питаєте, чи є пан з Ой, як вони у нас з перлами. Так, є стіл з перлинками, тому, друзі, перший день приходьте, вам привіт передають. <laughs> Так що приходьте, будь ласка. Так. У мене по сусідству є також дівчинка з гарними тут цепочечки можна вибрати. Я, я вибачаюсь, я без дозволу, це для Ютубу. І ваш улюблений, знаю, що улюблений е, стіл е, пані Наталії, вона малює на натуральних кам- каміннях. Так що, друзі, приходьте, будь ласка. Мої любі, швиденько записала вам перший день зранку, ще не всі розклали свої столи, тому що дехто є приїжджі, що приїжджають з інших міст і не встига, не встигли е, прикрасити, розкласти свої столи. Тому я вам швиденько зняла е, такий анонс, скажімо так, а завтра, в суботу і в неділю буду вже конкретно до кожного, до, ну, до кожного, ті, хто дозволять підійти, сфотографувати і залишу свої, їх контакт. А мої друзі, я залишу мої мої донечки в опису до цього відео. Обіймаю, дякую, що ви зі мною. І нагадаю, що ви у мене самі-самі найкращі.